Близько не знімайте. Тут треба дивитися туди в камеру.
Бажано.
Та дай тут. Шановні молодята.
Роман і Світлана.
Ми хочемо привітати наших молодят.
Чекайте, чекайте, бо я забула повністю.
Ми вас вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я.
Нехай вічно кохаються, щасливо живуть.
Всього найкращого, успіхів у житті.
Я бажаю новоутвореній сім'ї Світлані і Романові
здоров'я, всього найкращого.
Щастя. Саме головне, гроші не головне в житті. Буде щастя і здоров'я. Решту все Бог дасть.
Справжнє кохання – це вино, п'янке і солодке. Почекайте, бо я
То буде довго.
І завжди, щоб ви були щасливі і щоб ви завжди були разом.
Сімейної злагоди, добробуту, достатку.
Сьогодні ми піднімаємо ці келихи за те, щоб ви хміліли від вина кохання, вас зігрівав холодними вечорами вогонь кохання і ваш океан кохання був безмежним.
Дітей. Ну і все, що можу сказати.
Злагоді в сім'ї. Злагода, що саме основне.
Взаємного кохання і
всього найкращого.
Багато їм діточок.
Всього-всього їм найкращого, щоб в них було все найкраще.
Нехай мають стільки діточок, як у небі зірочок.
Я приєднуюся до побажань дружки.
Ти перший? Всього-всього їм найкращого. Ми їх дуже любимо.
Цям-цям.
Для молодят, так? Починає хресна мама. Починає хресна мама, а ми доповнюємо.
Ну,
то вже йде запис, так?
Так як я хресна мама, я молодих вітаю.
З цим прекрасним днем,
який не буде пам'ятатися вам на ціле життя і буде незабутнім.
Бажаю вам, щоб у вас завжди життя було таке цікавим, як сьогодні.
Що молодим бажати? Їм щастя, здоров'я і всього найкращого.
І бажаємо таке.
В першу чергу, щоб їхня сім'я була повністю дипломатами.
Щоб вони в згоді жили.
Щастя, здоров'я, кохання.
Щоб вони одне другому уступали як в біді, так і в радості.
Щоб поважали батьків, а батьки їх поважали.
Побільше діточок маленьких, великих.
Діточок на небі зірочок.
Щоб догодили двом бабусям, дідусям, радості вам в житті і багато, велику купу грошей.
Квіти зів'януть колись на морозі, а ви щоб цвіли і цвіли, з очей, щоб ніколи не капали сльози, щоб завжди щасливі були.
Всіх благ вам, всього найкращого.
І щоб їхні мрії збувалися, ну щоб взагалі, щоб вони в житті плакали тільки від радості, ну не від горя.
Я приєднуюся до тих гарних побажань.
Лесь, добавляй.
Ні, то я вже приєднуюся до тих слів і ну, бажаю всього самого-самого. Що вони собі бажають? Щоб їхні мрії завжди збулися.
Щоб були ви здорові і щасливо жили, щоб вам кури яйця несли і бульби родили.
Мама були в достатку жили, щоб любили одне одного, щоб мали дітей купку невеличку. Мали потім радість від дітей, від батьків, любили своїх.
Дай Боже їм здоров'я.
Не забували.
І мене теж.
Та ще й мене хресно.
Щоб ви стільки всього мали, аж Америку догнали. Все за вас.
Гірко вам.